Привіт! Сьогодні вже прийшла черга після того, як ми розглянули декілька самостійних робіт, подивитись уже таку завершальну якби, роботу, об'ємнішу, подивитись контрольну роботу з алгебри по темі функції, їхні властивості та графіки, і розглянемо ми підготовчий варіант. І так, вперед. Нульовий варіант включає в себе десять завдань. Перші шість завдань мають таку умову: виберіть правильну відповідь. І так, перше завдання. Знайдіть область визначення функції f від x дорівнює x поділити на корінь квадратний із дев'ять плюс х. Якщо ми говоримо про область визначення функції, визначення, тобто ми визначаємо на початку, чому взагалі можуть дорівнювати ікси, тобто які ж ікси можна підставити в цю функцію. На відміну від області значень, тому що значення функції – це вже якби f від x. Ну, не буду вас заплутувати. Ви собі запам'ятайте, що визначення ми визначаємось на початку, тобто перш ніж йти, ми визначаємось, а куди ми можемо йти, а куди не можемо йти, які ікси можемо підставляти в цю функцію, а які не можемо. Так от, це залежить від того, чи у нас в записі функції є тільки чисельник, чи є і чисельник, і знаменник, і чи є корені квадратні або корені парних степенів. Якщо у нас є знаменник, а у нас є знаменник, то знаменник не дорівнює нулю. Це одна вимога для нашої функції. А друга те, що те, що під коренем, підкореневий вираз, весь підкореневий вираз, тобто не, не з значком кореня, а без значка кореня, повинен бути більше або рівне нуля, тому що під корінь нуль ми взагалі-то могли би поставити. Но, дивіться, тут така особливість, що якщо ми ділимо на корінь, і корінь у нас знаходиться в знаменнику, то якби був чисельнику було б більше або рівне нуля, но оскільки ми сказали, знаменник не дорівнює нулю, то у нас зникає ось це дорівнює, і в нашому випадку підкореневий вираз, а тобто дев'ять плюс х, те, що стоїть під коренем, повинно бути строго більше нуля. Ще раз, ось цей вираз не більше або рівне нуля, а більше нуля, тому що нулю, ось цьому нулю, дорівнювати не може, тому що це знаменник. При тому, якщо б ми сказали більше або рівне нуля, ми б стверджували, що тут нуль може бути, а на нуль ділити не можна. Отже, тому строго більше нуля. Ну і все, більше ніяких тут вимог немає, я не бачу, тому просто розв'язуємо цю нерівність. Яким чином її розв'язуємо? Дуже просто. Якщо це лінійна нерівність, лінійна – це коли х просто в першому степені, то все, що з х залишаєте з однієї сторони, все, що числа в другу сторону. Отже, х залишили тут, знак нерівності зберегли, і дев'ять пішло вправо уже знаком мінус. Тому виходить, що х більше мінус дев'яти. Щоб побачити, що це за значення, ви собі уявляєте числову пряму ось цих значень іксів, малюєте оцю точечку, яку ви визначили. Вона виколота, тому що у нас не дорівнює мінус дев'яти х, а строго більше. І тоді дивіться, якщо ми викололи цю точечку, то ми розглядаємо всі ікси, які більше оцього значення мінус дев'ять. А які більше? Як записати це х належить? Тоді х належить. Дивіться, я починаю, оскільки я оці всі ікси повинна записати, то десь тут плюс нескінченність. Значить, я починаю з мінус дев'яти, не включаючи, тому що не дорівнює мінус дев'яти значення х, крапка з комою, і все, що до плюс нескінченності. І плюс нескінченність. Отак швидко ми знайшли область визначення. Дивимося, яка це відповідь. Від мінус дев'яти, не включаючи, зверніть увагу, не включаючи, то це відповідь Б. Отже, в цьому варіанті відповідь Б, тому що мінус дев'ять ми не включаємо і до плюс нескінченності. Далі, наступний приклад. Парною чи непарною є функція. Давайте на початку згадаємо, що взагалі таке парна, а що не парна. Це залежить від того, коли ви підставляєте функцію значення мінус х, то яка стає функція. Дивіться, якщо була якась функція в f від x, то ми в неї підставили мінус х, то щоб подивитись, що сталося з мінусом. Якщо мінус пропадає, якби погашається, і функція знову перетворюється в функцію, якби ми її записали, просто підставивши х, а не мінус х, то це парна функція. Ви зразу собі згадуєте, я так запам'ятовую, що х квадрат – це парна функція. Чому? Тому що чи ми три поставимо в квадраті, буде дев'ять, чи мінус три піднесемо до квадрата, буде дев'ять. Мінус пропадає, тобто парна функція схожа на парні степені. Обчисліть корінь кубічної степені під коренем мінус одна двадцять сьома. Якщо ми розглядаємо корінь цієї степені, то ми повинні знати, що під коренями непарних степенів можуть бути від'ємні значення. Наступний приклад. Знайдіть значення виразу корінь п'ятої степені. Корінь п'ятої степені під коренем тридцять два поділити на один, і ви рахуєте, скільки тут нулів. Раз, два, три, чотири, п'ять. О, чудово, п'ята степінь і п'ять нулів – це дуже просто. три, чотири, п'ять. Чому просто? Тому що число десять, якщо ми підносимо в якусь степінь, то ми маємо стільки нулів, в яку степень ми піднесли. Дивіться. десять четверту, то це буде один і чотири нуля. А якщо десять в п'яту ми підносимо, то це буде один і п'ять нулів. Далі, п'ятий приклад. Знайдіть f від чотирьох, якщо нам задана ось така функція. F від чотирьох – це дуже просто. Якщо ви шукаєте значення в якійсь точці конкретній, а у нас це чотири, то ви берете це значення, яке нам задано х дорівнює чотири, і підставляєте його в функцію скрізь, де стоїть х. Я вже зразу буду підставляти. Далі, наступний приклад. Функцію задано формулою f від x дорівнює х в степені мінус нуль цілих дві десятих. Розташуйте в порядку зростання числа такі: а – це значення функції в точці одна третя, б – це значення функції в одна друга і с – це значення функції в одна четверта.
Ну, для того, щоб ще спочатку розташувати, треба взагалі згадати вигляд функції. Я вже згадала для вас, ну а ви на контрольній повинні собі запам'ятати, що якщо у вас від'ємне значення в степені та ще й не ціле, то графік функції буде ось приблизно отакий. Далі, наступне завдання, сьоме. Це вже завдання на відповідність, де треба установити відповідність між функцією, яка задана ось чотирма видами, і її областю значень. Зверніть увагу, не областю визначення, а областю значень. Значить, якщо областю значень, то ми вже будемо дивитись y, які для даних функцій можуть взагалі бути не ікси, а y. Запам'ятайте, область значень – це можете собі провести аналогію значення функції. Значення функції, ну а значення функції – це завжди y або f від x. Почнемо з першої функції. Y дорівнює х в степені три других. три других. Якщо ви не пам'ятаєте загальний вигляд функції, то ви уявляєте, що це х в третій та ще й під коренем квадратним, тому що це двієчка йде як корінь квадратний. То ясно, що ось сюди, під корінь квадратний, не можна ставити значення, які від'ємні, правда ж? Корінь квадратний з мінус тридцяти шести ніяк не може бути. Якщо і ікси тут підуть більше або рівне нуля, то відповідно підставивши сюди ікси, ігреки ми також отримаємо більше або рівне нуля. Тоді ось дивіться, вигляд функції, я вам нагадала, буде такий, що якщо степінь більше одинички, а вона більше одинички, бо це три других, та ще й не ціле значення три других, то вигляд функції ось такий. Ну, якщо вам важко запам'ятати вигляд функції, логічно думайте. Наступне завдання восьме. Функцію задано формулу y дорівнює х в степені альфа. Перше, треба обчислити показник степеня альфа, тому що він ось такий, так, у вигляді добутку якихось степенів. А ще й друге, побудуйте ескіз графіка, тобто схематично покажіть, який же графік взагалі тут у цієї функції. Ну, давайте почнемо з першого завдання і спочатку розрахуємо цей показник степеня. Будемо використовувати властивості степенів, ну, оскільки у нас тут різна основа поки що, ну, будемо приводити до однієї основи три. І останні два завдання – це наведіть повне розв'язання задач дев'ять і десять, тобто треба просто розв'язати і знайти відповідь. Давайте обчислювати, згадуючи властивості степенів і формули скороченого множення. Цей приклад не складний. Ви зараз побачите, що дуже просто його розв'язати. Головне пам'ятати деякі основні формули. І так, почнемо розв'язувати, і я зразу вже, дивіться, бачу, що ось тут у мене два отаких кореня кубічних. І під ними якісь значення, різниця чисел і сума чисел. Десяте, останнє завдання цієї контрольної роботи.
Це знайдіть значення виразу при отаких А і Б. Ну, перш ніж підставляти А і Б, треба обов'язково тут скоротити щось, привести до такого вже виду, коли ми можемо підставити А і знайти там чи корінь, чи степінь цього числа. Тому спочатку будемо скорочувати. Дивіться, якщо у нас є чисельник і знаменник, то явно, що треба розкладати щось на множники чи в чисельнику, чи знаменнику, щоб потім скоротити те, що однакове і вгорі, і внизу. Ну, в чисельнику я бачу, що тут а в якійсь степені плюс b в якійсь степені, неможливо нічого винести за дужки і розкласти якось, то я просто переписую. Це буде а в степені три других плюс b в степені одна друга. Переписали. А от знаменник треба розкласти на множники.
Як бачите, ми з вами не повністю розглянули ці десять завдань, тому що десять завдань повністю можливо розглянути для тих, хто став спонсором мого каналу. Тому, якщо вас цікавить якісна підготовка до самостійних та контрольних робіт, і ви самі не можете готуватись, вам треба помічник, то пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходьте за посиланням в описі, там все детальніше читайте. Я прошу не таку велику плату за спонсорство. Ставши спонсором, для вас будуть відкриті розв'язки самостійних і контрольних робіт по темам, які ви вивчаєте в десятому класі, і ви легко і просто можете розібратись зі мною, задати мені питання, обговорити, що вам не зрозуміло, і якісно підготуватись до самостійних та контрольних. Тому заходьте за посиланням і готуйтесь разом зі мною до самостійних та контрольних. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. Все буде Україна!